Так, сьогодні я вам хочу показати, як я замінив собою маленький китайський завод. Значить, в роботі у нас така деталь, це піввісь від ем, квадроцикла. Ча, від картинга, ну, ні, від картинга. Це піввісь картинга. Картинговий, якийсь невеличкий китайський картинг, нема цих запчастин, не можуть купити. Ну що, значить робимо. З двох боків у нас, бачите, на шліцах модуль один стоять такі цапфи, бази під колеса. З одного і з іншого боку. Потім тут у нас ще що є? Отут у нас, де найбільший шліц, тут стоїть зірка під цеп. І тут тормозний диск. Все це на шліцах модуль один. Кількість шліців тут одинакова з країв. Там, по-моєму, двадцять чотири зуба. Тут двадцять дев'ять, по-моєму, якщо я не помиляюсь, а тут тридцять два. Ну, коротше, китайці собі задумали геморроя. Дві посадки під підшипник на тридцять плюс сотка, заниження. Вже я колись таку деталюху робив, не мав там нічого кримінального. Конус оцей в рукопашну, він дуже відносний, тобто тут нема жодних до нього вимог. Єдине, що треба, щоб це все було в осі в одній більш-менш. Якийсь там малий на ньому ганяє, періодично ламає. Тут гайка є, тут гайка є, бачите, гайки кругом крок півтора, тільки тут чотирнадцять, тут М двадцять сім. Якісь тут ще шайби від нього позалишались, ну то вже не моя справа. Моя справа зробити нову деталь. Тепер йдемо на круглошліфа. Значить, дивимося, що у нас на круглошліфі вже стоїть. А на круглошліфі у нас стоїть вже готова піввісь повністю. Довжина її близько вісімсот міліметрів. Бачите, звисає задня бабка. Я знаю, що це неправильно, і за це лишать розряда. Ну, коли то нас зупиняло. Розряда шліфовщика в мене нема, так що нічого і лишать. Е, що тут цікавого було? Ну, цікаве було поточити, то що тридцять шостий круг, він тонкий, недос-, недостатньо жорсткий, звичайно. Поточити це була ціла історія. Ну, я виточив. Далі посверлені отвори під стопора. Тобто тут, коли вдягаємо ми цей фланець, закручуємо гайку, шайбу, і отут ще стопорок ставиться. Далі тут циліндр, циліндр, різьба М двадцять сім крок півтора під гайку, шліци раз, посадка під підшипник, посадка під підшипник, шліци два, три, дві посадки. Канавка, бачите, тут я легенько, легенько фрезою дістав до цієї, до цього торця, ну воно там не критично, тому що тут просто на упор ставиться зірка приводна і підпирається підшипником, і корп-, там така велика корпусна деталь вдягається. Далі криво конус поточений, да. І ще раз шліци, і ще раз різьба, і ще раз отвір. Власне кажучи, Оце і вся історія. Так що приємно, що ти на своєму виробництві можеш замінити невеличкий китайський завод або фабрику. Так, що тут у нас ще йде цікаве? Це покрім піввісі, у нас ще, бачите, що йде в циклі зубодовбальний, ріже вал шестерні. Вал шестерень багато, їх близько сорока штук, тут ще півтора десятка залишилось нерізаних. Шліци на них вже зроблені, модуль один на зубофрезері. Тепер ріжемо великий вінець, модуль чотири з половиною. Не спішим, потихеньку ріжемо. Якраз зараз заверш-, завершується перший чорновий прохід. Бачите, вмикається барабан, от падає собачка оця в канавку падає. І зараз у нас не йде відлік, поки йде радіальне врізання. Зараз клин виходить і стіл потихеньку рухається над, на інструмент. Тобто тут, якщо зробити мітку або просто поставити палець, то видно, що стіл потихеньку туди втікає. Коли закінчиться оце радіальне врізання, бачите, радіальне врізання на цьому станку воно реалізується разом з проворотом стола. Це його мінус, не можна вимкнути. Коли врізання закінчилось, знову барабан починає рахувати один оберт повний стола. І зараз ззаді відкрию, покажу вам. Так, треба трошки світло вимкнути. О. Зараз я вам відкрию заначку ще одну. Значить, що у нас тут ззаді? Ну, ззаді у нас шківи, брудно, страшно, але найголовніше це барабан врізання. Це ось чорновий, е, стартовий перший концевик, потім проміжний перший, а тоді фінішний. Фінішний — це якраз кінець другого проходу, тоді оця маленька ложбинка і чистовий прохід. Причому тут нюансів купа, коли оцей кінцевик у нас потрапляє сюди, тут має бути теж натиснутий одночасно для підготовки чистового цикла. А ось, бачите, дуже блистить внизу, це якраз витягується клин, в який впирає стіл. Ну, я ж кажу, зуборізка то завжди все просто. Просто і чомусь дорого. Так, лежить у нас тут гумка, трошки, трошки відпала. Гумка для того, щоб знову ж таки в стіл не сипалась тругля і не забивала нам отвір. Ну, там щось потрапляє, але мінімум, тоді легше почистить. Ну, таких сьогодні дві я роботи провожу потихеньку. Ріжем піввісь чи вісь від картинга і ріжем зуби звичайні.